Мамо, котик спить, собачка спить, лисичка спить, овчик спить. Чого нас підірвало з самого ранку?
Ну то що, мені потрібно на роботу йти.
Та робота хай до Федота.
Ну, Федот потім собі зарплату забере.
Не були багаті, нема чого починати.
Ну, то Федот і твої смаколики з'їсть.
А він звільнений.
Як в тебе все просто: прийняв Федота на роботу, звільнив його.
Ні, я ще став можу виписати.
<laughs> За що?
Ну, за невихід на роботу. Стаття 147 КЗПП.
Бідний Федот, він навіть не знає, що його звільнено за прогул.
Матусю, а чого всі кажуть, що я американський єнот? Який ж я американський? У мене навіть на лобику тризуб.
Ні, ти в нас самий-самий, який не є українець.
Ну, бо знаєш, я можу його гопака станцювати і пісеньку затягнути сумного шаровари. Ти бачила мої шаровари, матусю?
Ти самий щирий українець мій.
Я можу навіть салко і цілу цибулину лупанути. Я такий западенець, аж захалєрися. Бачила, бачила мій тризубець на лобику, бачила?
<laughs> Моє солодке дитя.
Козак? Що ні?